Привіт, я Юля і цей канал «Історія одного Хрестика». Отже, судячи з того, що цей випуск дуже довго знімається, все ж таки мої припущення щодо початку навчального року і багато роботи, і менше хрестиків, він справдився. Тому буде трошки перерва, про яку я розкажу, мабуть, у кінці випуску, але на початку випуску я вам покажу щось цікавесеньке, що вишилося, що вийшло, і якщо ви читаєте опис до відео, то ви вже здогадалися. А почну я показувати свої вишиті хрестики десятого розкладу з найменших, з найменшої кількості хрестиків. Це було двісті хрестиків на півоніях. Як вони виглядали на початку, я вам вставлю фото, а зараз покажу, що я вишила двісті хрестиків. Ця півонія найсмачніша за кольором, вона майже закінчилася. Мені здається, тут майже всі хрестики вишила, будуть вже світлі півонії. Дуже гарно виходить, давно я її вишивала, то враження вже трошечки призабулися. Отже, наступним за кількістю хрестиків був Рон, зберисвійХогвартс. Так він виглядав, ставлю фото. І на ньому я мала вишити вісімсот хрестиків. Я вишила вісімсот хрестиків, тобто бекстіч більше, і я його завершила, зшила. А, на ручки я наклеїла фетр, пришила їх, а потім зшивала дві частинки. Зшивала я, не знаю, буде вам видно чи ні. Не наводиться. А, лескою. Це не, не дуже цікаво робити таку роботу. Нуднувастенько, і вона постійно заплетається, але дуже гарний ефект. Ручки рухаються, Рон посміхається. На додачу до Рону додатковою схемою можна було купити розподільну шапку. І я її на Роні там не вистачало кілька хрестиків, двісті чи щось таке. І я довишивала цю шапку і вже вирішила її завершити і зшити. І ось вона у мене є. Тобто я завершила це, я вже купила наступну схему у <clears throat> Насті Славіної, і якщо випадуть, карти будуть нам показувати піковий процес, то ви дізнаєтесь, що наступне я буду вишивати, ну, з нуля виходить. І ще один фініш.
Це пекарня. Тут я вишила тисячу двадцять хрестиків, а переважно це був бекстіч. І завершилося. Ось з'явилася корзиночка. Ми бачимо багет, різні булочки, тортик, дверцята. Все дуже гарно, дуже гарно виглядає. Не знаю, як це читається, але я читаю буланжері. І пекарня готова. Тож, якщо карти нам дадуть е, трифовий процес, то буде нова, новий бутік французький. І, ми, і ви дізнаєтеся, який наступний. Поки що не скажу. Тож, час робити одинадцятий розклад. Що воно там буде, подивимося. Моя помічниця, донечка, сказала, що я невірно читаю двієчки. Дещо там я минулого разу все не так нарахувала. Вирішила не перезнімати. Ух, полетіла карта, то вона, мабуть, хоче бути вишитою. Це п'ятірочка. Трифова. Це у нас український семплер, триста хрестиків на українському семплері, нехай залишається. Отже, поїхали. сімдесят хрестиків на озері. Червова краля – це у нас триста хрестиків на півоніях. Туз піковий ми розпочнемо нового героя в «Збери свій Хогвартс». Це дуже чудово, я радію від цього. І четвірочка у нас означає, що вишиваються по сто хрестиків всюди. Тож ми розпочнемо французькі бутіки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всюди, окрім озеро АннеСі. Отже, що у нас виходить? У нас виходить триста і п'ятсот хрестиків, вісімсот, і ще триста хрестиків тисяча сто, ще триста хрестиків тисяча чотириста сімдесят, тобто у нас тисяча є, нам цього буде достатньо. Отже, побачимось за кілька хвилин. Привіт, дівчата! Отже, показую, що у мене навишивалося в одинадцятому розкладі. Почну, мабуть, з найменших, з найменшої кількості хрестиків, і це було озеро АннеСі. Я спробую тут ставити вам фото, як воно було, бо ви його в цьому випуску ще не бачили, але тих сімдесят три хрестики, яких я вишила, ви, мабуть, майже не побачите, вони були десь тут.
Одним кольором трошечки повишивала і намагалася не перешивати багато, як я це робила минулих випусків. Отже, сімдесят три хрестики. Далі сто шістнадцять хрестиків у мене вишилося на французьких бутіках. Я почала новий, і це буде дуже ніжний магазинчик квітковий. Квіткарня я його називаю. Тут сто шістнадцять хрестиків, їх тут видно добре, бо це з нуля. Люблю ці, цей процес, цю мурану рожевеньку таку дівочу. Далі, наступним буде український семплер від Міли. Тут у мене вишилося триста одинадцять хрестиків. Ось цей жовтесенький колір, квіточка завершена, і ось цю розпочала. Так само не перешивала, закінчуючи там чим жовтим чи квіточку. Намагалася вкластися в ту кількість, яку дали нам карти. Далі півонії. В них я вишила чотириста сім хрестиків. Так. І, бачите, я пішла вже в цю сторону. Ось це все зеленесеньке, це чотириста сім хрестиків. Тут буде листячко. Покажу ближче ці малюсінькі, дуже милі хрестики, але вони трошки для мене товкуться. І я розпочала нового героя в «Збери свій Хогвартс», і ті шістсот хрестиків, які нам випали, це у нас ось так виклалося на пластиковій канві. Це у нас буде Гаррі. Достатньо багато для цієї роботи, я дуже радію, бо я люблю їх швидко вишивати, надовго розтягувати не люблю. Отже, за весь випуск, за весь розклад одинадцятий, я вишила тисячу п'ятсот тринадцять хрестиків. І будемо робити фінішний дванадцятий розклад, фінішний у цьому сезоні. Бо я вам минулого разу розповідала, що навчальний рік, дуже багато нових обставин, розклад, робота, все таке інше. І я маю, о, бачите, валет сам попросився, французькі бутіки самі попросилися вишиватися. Залишимо її, раз вона випала. І я придумала дещо інший формат для відео на деякий час, поки я в новому графіку буду відчувати себе дуже добре, а потім ми повернемося обов'язково до вишивального пасьянсу. Я не знаю, як вам, а мені дуже цікаво це все робити. Отже, дванадцятий розклад, у нас вже є валет, двісті хрестиків на французьких бутіках. Дивимося, що нам карти покажуть далі. Четвірка. Четвірка нам роз... дає можливість вишити по триста, по сто хрестиків на трьох роботах, окрім французьких бутіків, бо це у нас трефа. Тобто сто хрестиків на півонях, на озероАннесі і на Гаррі від Збери свій Хогвартс. Так, хрестики, знову трефи, знову краля, у нас ще триста хрестиків для бутіків. Король, ти дивись, чотириста хрестиків для Збери свій Хогвартс. І остання п'ята – це двієчка. Минулого разу я казала, що моя донька пригадала, що у Лени Оленки Сміт-Стіч двійка означала подвоєння не лише того, що вийшло іноді, а й якщо жодної масті не випало, то вона просто сама по собі сто двадцять хрестиків має. Ну, у нашому випадку сьогодні у нас випав король чотириста хрестиків, і він помножиться на двієчку. Це у нас було у десятому розкладі. Дуже цікаво. Тобто буде дуже багато нових, ну, візуально будемо бачити ці вісімсот хрестиків. І у нас буде вишиватися всі роботи по сто хрестиків десь-десь там буде. Я думаю, вам не дуже буде їх видно, ну, є таке. Отже, двісті хрестиків плюс триста хрестиків, п'ятсот хрестиків у нас буде на французькому бутікі, вісімсот хрестиків у нас буде на Збери свій Хогвартс, плюс сто хрестиків дев'ятсот, сто хрестиків на півонях і сто хрестиків на озероАннесі. Побачимось і розкажу я вам, що вас буде чекати на каналі далі.
Привіт, дівчата! Фінішний дванадцятий розклад вишито. Я зараз покажу, скільки чого навишивалося, і підведемо, підбимо підсумки, і подивимося, що буде далі на моєму каналі. Отже, почнемо із найменшого, і вони так і йдуть у мене за списком підряд. З півоній. У півоніях було сто хрестиків. Я трошки їх довишивала, не знаю, чи побачите чи ні. Ось тут зеленесеньким листочки додалося сто сім хрестиків.
Наступним було озероАннесі, так само сто хрестиків і так само трішечки світлесенького кольору додалося ось тут. сто вісім хрестиків вишила на озері. Наступними були бутіки, а саме квіткарня. Тут було побільше хрестиків. Мала вишити п'ятсот, вишила п'ятсот три хрестика і бачите, вже з'явилися квіточки. Це будуть ем, такі прапорці малесенькі, а це у нас зеленесенькі квіточки, листочки у горщичках. Дуже гарно виходить. І далі був Гаррі. Збери свій Хогвартс, і ось так він став виглядати. Це вже готова частина обличчя. А вишила трошки більше, дев'ятсот двадцять чотири хрестики, але завершила бек, очі, окуляри у нього. Такий він милий. Гарно. І всього за дванадцятий розклад я вишила тисячу шістсот сорок два хрестики. Що ж я хочу вам розказати? Хочу розказати, що вийшло взагалі в цілому, показати вам колажі, що навишивалося за весь цей перший сезон вишивального пасьянсу. Мені сподобалося дуже з вами дивитися на процеси, дивитися, як розкладаються карти. І я думаю, що дуже скоро я звикну до нового графіку роботи і відкрию другий сезон. Отже, в півоніях за весь цей сезон вишилося дві тисячі шістсот дев'яносто хрестиків. Я вам вставлю колаж, як виглядали півонії на початку цього сезону і як вони виглядають зараз. Далі, озероАннесі з повного нуля я вишила три тисячі п'ятсот дев'яносто два хрестика. З'явилося, да, трошки там кафе. Далі, <clears throat> у французьких бутіках всього вишилося чотири тисячі шістсот сімдесят шість хрестиків. І у нас вишився цілий один магазинчик, це у нас пекарня була, і розпочався <clears throat> другий, це квіткарня. В «Збери свій Хогвартс» вишилася найбільша кількість п'ять тисяч триста вісімдесят два хрестики. І у нас вишився Рон, і вже ми бачимо одну частинку Гаррі завершену. І український семплер вишивався найменше, у нього було тисяча п'ятсот двадцять хрестиків. І я, ну, я вам не показувала в колажі, ви побачите, ну і покажу так як він є. Ось на цей момент. В принципі, все це, ці півтори тисячі, вони ось і вишилися. Ось ці елементи, трошки сюди, і ось цей елемент, вони вишилися в рамках нашого першого сезону. Всього за перший сезон було вишито сімнадцять тисяч вісімсот двадцять хрестиків. Перепрошую, трошки більше, сімнадцять тисяч вісімсот шістдесят хрестиків. Ну, непоганий результат, дивлячись на те, що за цей період я ще дещо повишивала, але не показувала вам, і взагалі, що треба ще жити, <laughs> а не лише вишивати, хоча вишивати я дуже люблю, і це моя психотерапія. Що ж буде далі? Справа в тому, що на початку гри, коли були постійні розклади, потрошку додавалося всюди, і не було фінішів, мені було так ось, якось так хотілося якихось фінішів. І коли я завершила Рона, потім завершила французьку пікарню, то мені так захотілося ще трошки якихось фінішів, щоб щось довести до, до кінця, що я вирішила, поки що я звикаю до роботи, ми зробимо іншу рубрику, вона буде називатися «Вишивальний тиждень з». Я буду обирати одну роботу і вишивати її цілий тиждень. І спробую вам а, знімати коротесенькі відео, як просувається той чи інший процес, і потім в кінці тижня буду робити підсумки, скільки всього чого навишивалося. Ось, наприклад, приблизно за один тиждень я можу вишити повністю одну фігурку. Ну, тобто, якщо б це був Рон, то я б його за один тиждень приблизно могла вишити. І я завершу Гаррі сто відсотків, можливо, навіть з нього почну тиждень, ще не вирішила, бо ближче до всього, звичайно, Гаррі, до завершення фінішу, і квіткарню так само буде легко завершити, бо вона легко шиється і там небагато хрестиків. Але я дуже давно не вишивала цей чудовий семплер від Міли в цих кольорах таких наших чудових синьо-жовтих, тому, можливо, я почну із семплеру. Я спочатку думала, може так само розкласти карти, яку витягнуть, но, але проте я буду все ж таки спиратися на власні почуття, чого мені зараз хочеться, і обирати те, що хочеться, бо так буде натхненніше, я так думаю. Отже, наступні кілька тижнів, можливо, у мене ще є дещо, я вам показувала набори від Фрузелка, там є осінній будиночок і осінній млин, і я так само хочу їх вишити, вони так само вишиваються десь там за тиждень, ну, на мене, бо я ж казала, що я вишиваю достатньо повільно. І
Я думаю, що найближчий місяць, десь кожного понеділка, чи може я оберу якийсь інший день, буде виходити одне відео про одну роботу, і буде цікаво подивитися, як вона виросла чи змінилася. Отже, я дякую, що ви завітали до мене, що ставите вподобайки, що пишете коментарі, підписуєтеся. Дуже вам за це вдячна і побачимось!